Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і я дуже рада бути з вами сьогодні. Але тема, яку я хочу підняти, це тема, яка турбує мене вже впродовж чотирьох, можливо, 5 тижнів. Що саме мене турбує, це лицемірство, з яким я зустрічаюся, коли вертаюся додому. Ви знаєте, що я часто буваю в від'їзді і часто буваю на фронті, і часто буваю десь по Україні. І мене дивує той факт, що в особисті повідомлення або по телефону люди хочуть зі мною зустрітися, аж піщать до візгу дівчата. Ну, дівчата, сестри мого віку і старші. Але коли я хочу зробити з ними фотку чи коротеньке відео, щоб щось викласти про цю зустріч, відвертають обличчя. І знаєте, мене це змусило задуматися і записати саме це відео. Відео, в якому написано, так, це написано по відношенню до Бога, але я його згадала по відношенню до себе, про ось цей стан, який лживий стан, нечесний стан. І промовив Господь: за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська. Я не кажу про страх до себе, я не кажу про якусь там неймовірну любов, але я не розумію, чому, це, до речі, в Ісаї написано 29 розділ, чому люди, які нібито, ну, умовно, да, бажають зі мною спілкуватися, бажають бачитися, не можуть про це заявити відкрито. Я стала молитися, і мені в молитві стали приходити багато-багато місць. І одне з них – це те, що я хочу залишити на згадку нам з вами, це Якова, перший розділ, 22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. І на що я хочу тут звернути увагу, це те, на що були виконавцями слова. І тут можна зрозуміти це, ну, мінімум двома способами. Перший – це виконувати Слово Боже. Це любити, це приймати, це бути щирим, відвертим у стосунках з іншими людьми і таким чином прославляючи Слово Боже і розповсюджуючи його любов, ласку і милість. Друге – це бути виконавцем свого слова. Свого, яке ти кажеш. Якщо ти кажеш, що ти любиш людину, ти хочеш побачитись, то у мене питання, а чого ти не можеш зробити фотку? А чого не може про цю зустріч залишитися пам'ять?
І тут все дуже просто, відповідь дуже проста, бо людина бреше. І навіть якщо їй, в моєму випадку, хочеться зі мною зустрітися, але вона не може собі дозволити з-за того, що, можливо, щось десь буде сказано, чи не прийнято, чи ще щось, то треба бути відвертою, треба казати про це, а не відвертати, та й ладно, там я там ще там якась негарна, чи ще щось не пофарбована, не помальована, там не в настрої, не в гуморі, там, і багато мільйон причин. Будьте чесними і відвертими. Кажіть правду про стосунки і про тиск, який ви відчуваєте всередині себе. Давайте будемо молитися за цей прекрасний день, за цю можливість. У нас нарешті в Дніпровській області є дощик, хоч і маленький, але це радість. Ми давно молилися, бо ми знаємо, що нам потрібен врожай. Давайте будемо молитися за свої серця, щоб на них так само, як на землю, капала Божа любов, Божа милість, Боже Слово, Боже розуміння, не наше людське, пріоритетне, яке як пил, як сміття. Давайте будемо молитися за себе. Я дякую, Господь, Тобі за дар вічного життя і за можливість жити тут і зараз. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти мій батько. І не дивлячись на ці історії, на ці приклади, які я бачу, це лицемірство, Господь, Ти продовжуєш мене любити. І Ти щирий, Ти відвертий, Господь. Я дякую Тобі за те, що хоча б Ти єдина істота в всьому світі, яка є справжньою по відношенню до мене. Я дякую Тобі за те, що Ти турбуєшся, за те, що Ти оберігаєш, за те, що Ти даєш мені сім'ю, за те, що Ти даєш, Господь, мені родину і люблячого чоловіка, люблячих дітей. Я дякую Тобі за можливість мені бути відвертою з ними, вчитися у них, а їм вчитися у мене, і таким чином будувати один з одним стосунки. Я дякую Тобі за тих вірних все ж таки друзів, які є і які є справжніми, Господь, які не відвертають своє лице, а готові і фото робити, і відео робити, і показувати всьому всесвіту, що ми друзі, що ми цінуємо одне одного. Хоча їх і мало, Господь, але я дякую Тобі за це. Я дякую за те, що я не одна, і Ти завжди на кожному етапі даєш мені людей, бо Ти знаєш, як це потрібно, як це варто. І я дякую Тобі за те, що Ти мене за це не осуджуєш. Дякую Тобі, мій Господь, за те, що Ти все розумієш, і Ти створив мене саме такою, Господь. Я дякую Тобі за це. Я дякую за те, що моє серце належить Тобі. Я дякую Тобі за те, що мене оточують такі ж самі люди, яких серце теж належить Тобі, Господь. Без лицемірства, без цієї брехні, Господь, і предвзятості. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти даєш мені можливість сьогодні ще проаналізувати, подумати і, можливо, з такими людьми завершити будь-які стосунки, Господь. Я дякую Тобі за це. Дякую за те, що я можу наближуватись до Тебе, навіть коли страждаю, навіть коли боляче і Рветься душа, Господь, пече. Я дякую тобі за це. Дякую за те, що ти мій батько, втішитель. Ти завжди поруч. Дякую тобі за це. За все дякую, за все моє життя. Амінь.